Знаєте, зберігання продуктів – це ж насправді не просто, ну, знаєте, покласти щось на полицю і чекати. Ні, це справжня активна битва. Постійна боротьба за якість і безпеку, яка триває від самої ферми і аж до нашого столу. Ну що ж, давайте зануримось у цю тему і з'ясуємо, хто ж наші головні вороги у цій невидимій війні. І все насправді починається з дуже простих буденних запитань. От справді, чому яблуко темніє, а хліб пліснявіє? Чому одні продукти псуються, здається, за лічені дні, а інші можуть спокійно лежати місяцями? Це така собі загадка, яку ми сьогодні і спробуємо розгадати, зазирнувши у світ науки про зберігання. Так от, якщо говорити по-науковому, то зберігання – це не просто, знаєте, тримати товар на складі. Це ціла наука. Наука про те, як створити ідеальні умови, щоб, по суті, зупинити або, принаймні, максимально сповільнити час для продукту. І все це для того, щоб зберегти його свіжість і всі корисні властивості. Гаразд, щоб зрозуміти, як боротися з псуванням, нам спершу треба, так би мовити, класифікувати наших бійців. Бо ж не всі продукти однаково стійкі в цій битві, правда? Ну, умовно кажучи, всі продукти можна поділити на два великі табори. В одному ті, що вимагають просто постійної уваги і дуже специфічних умов. Чому? Бо сама природа ніби запрограмувала їх на швидкий розпад. А в іншому таборі ті, що набагато-набагато витриваліші. І от, власне, головний виклик для всієї галузі – це зберегти саме ось ці швидкопсувні товари. А тепер, мабуть, найцікавіше. Існують чотири такі собі фундаментальні сили природи, які, уявіть собі, невпинно працюють над тим, щоб розкласти будь-який, абсолютно будь-який харчовий продукт. Давайте знайомитись із цими невидимими ворогами. Це, по суті, невидимі процеси, які відбуваються на мікроскопічному рівні. І кожен з них атакує продукт по-своєму. А всі сучасні технології зберігання, вони спрямовані саме проти них. І так, ворог номер один – це чиста фізика. От, наприклад, різкі перепади температури. Вони можуть буквально розірвати клітини продукту зсередини. Це, власне, і є той самий термічний вибух. До речі, саме для боротьби з цим і придумали шокову заморозку. Вона створює такі мікрокристали льоду, які не пошкоджують структуру. А ще ж є тиск, який може просто зім'яти продукт, чи емульсії, ну як от майонез, які можуть просто розшаруватися. Все це механічні пошкодження, але на молекулярному рівні. Ворог номер два – це хімія. І тут головний, так би мовити, агент – це кисень. Він просто обожнює окислювати жири, через що вони, власне, і гіркнуть. І саме тому продукти вакуумують або пакують у спеціальному газовому середовищі. Все для того, щоб витіснити цей самий кисень. Консервна банка, по суті, робить те ж саме. А тим часом вода потихеньку руйнує складні молекули, а цукор може кристалізуватися і повністю змінювати текстуру.
Третій ворог, і це дуже цікаво, він внутрішній. Це ніби програма самознищення, закладена в сам продукт. Його власні ферменти, уявіть собі, продовжують працювати навіть після збору врожаю. І вони спричиняють дозрівання, потім перезрівання і врешті-решт розпад. От саме тому ми і кладемо овочі в холодильник. Холод просто сповільнює роботу цих ферментів. А перед заморожуванням їх часто бланшують, тобто обдають окропом, щоб, так би мовити, повністю вимкнути цю програму самознищення. Ну і нарешті четвертий ворог, мабуть, найвідоміший для всіх нас – це зовнішня атака мікроорганізмів – бактерій, дріжджів, плісняви. І от саме проти них спрямовані такі знайомі нам методи, як пастеризація молока, соління риби чи маринування огірків. Всі ці методи, по суті, створюють таке середовище, в якому мікроби, ну, вони просто не можуть вижити.
Добре, з ворогами ми познайомилися, але ж постає питання, а що дає їм силу? Які умови роблять їхню, скажімо так, руйнівну роботу швидшою та ефективнішою?
І виявляється, всі ці фактори можна поділити на дві великі групи. З одного боку є внутрішні, тобто ті, що закладені в самому продукті, це вміст води, структура та ж активність ферментів. На них вплинути, будемо відверті, майже неможливо. А з іншого боку є зовнішні фактори – температура, вологість, світло, пакування. І от саме це і є наше поле битви. Саме контролюючи їх, ми і можемо забезпечити правильне зберігання.
І ця боротьба з псуванням – це ж не лише про якість, це насправді питання величезних економічних втрат. Давайте спробуємо розібратися, як взагалі класифікують ці втрати.
І отут є один ключовий момент. Далеко не всі втрати – це псування. Виявляється, частина з них є абсолютно природною і, ба більше, неминучою. Ну, наприклад, м'ясо просто з часом втрачає вологу, борошно розпилюється. Це так звані природні нормовані втрати. Інша частина – це відходи, які з'являються під час підготовки до продажу. І лише третя категорія – актовані втрати – це те, що ми в побуті і називаємо зіпсованими продуктами.
І ось ця цитата, мені здається, просто блискуче це ілюструє. Певний відсоток втрат – це наукова реальність, з якою просто неможливо боротися. Навіть якщо створити абсолютно ідеальні умови зберігання, продукт все одно буде потихеньку змінюватися і втрачати масу. Тому головне завдання – не усунути їх повністю, а звести ці втрати до абсолютного мінімуму.
Гаразд, ми визначили проблему, познайомились з ворогами і факторами ризику. Тепер давайте подивимось, який же арсенал сучасних методів використовується для того, щоб захистити продукти.
По суті, це чотири стовпи сучасної логістики, така собі комплексна система оборони. Дивіться, принципи HACCP – це, по суті, система аналізу ризиків, яка працює як генштаб. Вона виявляє найслабші, найкритичніші місця в усьому ланцюжку. Далі, холодовий ланцюг – це головна зброя проти біохімічних та мікробіологічних ворогів. Бар'єрне пакування – це наш щит від хімічних та фізичних загроз. Ну а санітарний контроль – це як постійна розвідка, яка стежить за всім. І тут дуже важливо пам'ятати: зберігання – це ж не тільки про склад. Сама подорож продукту з пункту А в пункт Б – це, можливо, найнебезпечніший етап усього процесу. Бо саме під час транспортування найлегше порушити той самий холодовий ланцюг або ж просто отримати механічні пошкодження.
Так що наступного разу в магазині, коли будете брати з полиці звичайне яблуко чи пакет молока, просто на секунду задумайтесь. Задумайтесь, яку неймовірну подорож пройшов цей продукт, щоб потрапити сюди свіжим. За цим стоїть ціла невидима боротьба, складна система науки і технологій, яка працює щодня. І все це для того, аби ми могли насолоджуватися якісними та безпечними продуктами.